Всім доброго дня та мирного неба! Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Розпочинаю сезон гарбузиків, хоча на дворі ще трішечки літа, спекота, але починаємо. Ось такі форми я придбала на AliExpress, це нові в мене такі формочки. Підносик — це старенька форма. А ось ця полунич, полуничка і гарбузик — це з нових форм, і я вже пробувала відливати з них фігурки. Ось така вийшла в мене, вийшов гарбузичок. Я його зараз розфарбую, так як я вважаю за потрібне. Я багато з цим гіпсом експериментувала і зараз записую відео з своїми експериментами, як зробити його більш міцніший і так далі. Висушила я ці гарбузики після того, як вони були витягнуті з форм, і пройшлася ґрунтовкою глибокого проникнення і теж добре висушила. І ось ця, бачите, в мене тут експеримент трішечки не вдався. Погано я її витягнула, вишліфувала, вийшла в мене там така дірочка. Але я вирішила використати цей гарбузик для осіннього букету. Я його фарбую і всередині. А перший гарбузик не фарбую всередині, бо там в мене буде заливатися свічечка. От, додаю ще зелені на кришечку, ось тут всерединці, і ще додаю відтінків на самі гарбузики. Тут, бачите, де кришечка, є такий замочок цікавий, щоб кришечка не випадала. І ось такі в мене виходять гарбузики. Далі я беруся до цього підносика. Знайшла я в себе таку серветочку, така осіння, з гарбузиками. Тут індючки в мене, але я вирішила от ось такий шматочок, де чисто гарбузики. Вирізаю. Беремо лише, звісно, кольоровий шар, збризкую водичкою і на клей П В А гарно це все приклеюю. Я не фарбувала білим цю гіпс, вони, він і так у мене тут гарний білий. І я так прямо на нього і приклеювала цю серветочку. Коли вона висохла, я її вишкурила. І, звісно, це все лакуємо. Є в мене ось така статуеточка, я її теж сама відливала е, з гіпсу. Це такий собі хлопчинка, я вирішила, що це в мене буде такий гарбузик-карапузик.
Я сама з статуеточки робила цю форму з силікону, з цього хлопчика, і тепер маю багато таких, можу зробити собі статуеточок. Це була солонка, з якої я відливала, тому я верхушечку закрила йому плівочку, і вийшла така шапочка в нього. Ось. Далі я теж фарбую таким яскраво-оранжевим свій підносик. Додаю яскравості ще своїй серветці. І цього хлопчика-гарбузика, такого карапузика, я вирішила оранжевим кольором йому зробити шапочку, сорочечку а, і черевички, а зеленим вже верхушечку шапочки і штанці. І у мене, звісно, це все висушила і полакувала. Ось таким зеленим я вибрала цей такий яскравий колір, тоді ще з ньому, зверху пройшлася по ньому оливковим кольором <clears throat> і висушила. Ось такий вийшов хлопчик-гарбузик. Далі я роблю свічечку, <clears throat> гніт прив'язала на таку паличку, розтопила свічку і заливаю серединку свого гарбузика. І відставляю його, щоб це все в мене гарно застигло. <clears throat> На кришечку я вже причепила таку собі тут бджілочку. Ось такий підносик, пофарбований, полакований. Далі я роблю личко своєму хлопчику. Бровки, очки, такі брівки яскраві зробила, щоб було видно у нас гарненьке личко. Очки голубенькі, губки. І, звісно, це все знову сушу і лакую. Далі забираю паличку свої, там, де гніт у мене був в свічці. І ось такий вигляд має мій підсвічник з свічечкою. Хлопчик вже такий цікавий, гарний, полакований. І милуюся своєю роботою.
Ось така робота. Тут я трішечки пробачаюсь за світло, тому що в нас не було світла, це все в підвалі робилося при такому світлі. Далі я роблю з цього гарбузика, такий зробила підносик для нього. Тут інакше в мене серветочка і зелений колір. І ще я знайшла в себе, в минулому році робила такі підсвічнички з формочок для печива. Теж його пофарбувала в такий гарбузовий колір. І з того, що в мене є в наявності з квітів, я роблю ось такий осінній букет. Далі я цей гарбузик приклею на цей підносик, щоб воно це все в мене гарно трималося. Ось такий виходить в мене букетик. І тут підсвічничок цей прекрасно стає. Ще я в свій букетик цей додаю, тут декорую грибочками сам цей під, підносик, але потім я поміняю ці грибочки і додала в букетик ще яблучка. І ось такий осінній гарний вийшов у мене комплект. Тут ще перед тим, як складати все, я ще вирішила додати набризк оливковим і оранжевим кольором і полаку, висушила і полакувала цей підносик. Він тоді має більш цікавий вигляд. Далі ще у мене, я теж тестувала ось цю полуничку, так само у мене тут вийшла дірочка, але я вже це ще давненько я це все зробила, приклеїла на дерев'яний спил. І така так само у мене дівчинка, яку я сама робила, і форму, і відливала її. Дівчинка-полуничка у мене вийшла. Тепер тільки залишилося додати декор. Ось так я розкладаю цей декор, і коли дадуть мені світло, я це все приклею на гарячий пістолет, ось цей декор. І ось такі композиції у мене вийшли. Осінні, і ще додала і літню. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте, коментарі дають змогу просувати відео на YouTube. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати для наших котиків. Слава Україні!